Плацента – це тимчасовий орган, який з'являється в жінки тільки під час вагітності. Сьогодні поговоримо, яку роль відіграє плацента в виношуванні дитини, ви дізнаєтесь, коли вона починає захищати вашу дитину в утробі і коли починає старіти, втрачаючи свої властивості. А також розглянемо ступені зрілості плаценти відповідно до терміну вагітності. Плацента – це ембріональний орган, що забезпечує перенос крові між організмами матері і плоду та водночас утворює між ними перешкоду. На вигляд плацента є круглою та плескатою, з пуповиною, що виходить з середини, та іншим кінцем кріпиться до плоду, до його системи кровообігу. За своєю структурою плацента – це сукупність судин та тканин. Вона містить багато шарів різних клітин, кожен з яких виконує певні функції, пропускаючи, перешкоджаючи або фільтруючи речовини в складі крові матері та плоду. Плацента розташована в порожнині матки та кріпиться найчастіше до задньої її стінки. Точне розташування можна дізнатись на ультразвуковому дослідженні. Розвиток плаценти починається після імплантації ембріона в матку. Після шостого тижня вона включає в себе дві частини – материнську та плодову. Коли настає десятий тиждень вагітності, вже можна сказати про формування чіткої структури плаценти, а з дванадцятого тижня вона вже виконує всі необхідні захисні функції, тому жінка в другому триместрі за потреби може дозволити собі деякі ліки. Протягом вагітності плацента забезпечує надходження кисню через кровотік від матері до плоду, забезпечує плід поживними речовинами, необхідними для його зростання та розвитку, а також виводить продукти життєдіяльності. Захищає плід від інфекцій та шкідливих речовин, які потрапляють до організму матері, виробляє гормони, які зберігають вагітність і забезпечують розвиток плоду. Після тридцятого тижня плацента вважається повністю розвиненою і починає потрохи старіти та гірше виконувати свої функції. Іноді це трапляється раніше за встановлений час, що несе загрозу для дитини. Тому під час У З Д лікар обов'язково дивиться на стан плаценти і визначає ступінь її зрілості, і в разі передчасного старіння плаценти призначає спеціальну терапію. Існує чотири ступеня зрілості плаценти, характерні терміну вагітності. Нульова ступінь характерна на термін до тридцятого тижня і означає, що плацента в нормі і здатна повністю виконувати свої функції. Перша ступінь допустима з двадцять сьомого по тридцять четвертий тиждень і говорить про активне зростання та незначні відхилення від норми, що втім не заважає їй виконувати свої функції. Друга ступінь вважається нормою з тридцять четвертого по тридцять восьмий тиждень, але при функціонуванні такої плаценти вже є відхилення, і вона може становити небезпеку для дитини, якщо цей ступінь діагностують на більш ранньому терміні. Третя ступінь може бути допустима, починаючи з тридцять сьомого тижня. На цьому етапі плацента починає втрачати свої функції, тому якщо цей діагноз ставлять на тридцять другому — тридцять четвертому тижні, стан вважається небезпечним для здоров'я малюка. І якщо буде поставлений діагноз плацентарного старіння, то майбутній мамі можуть запропонувати обстеження в стаціонарі для того, щоб встановити причину передчасного старіння плаценти, вилікувати інфекції матки, підібрати підходящі лікарські препарати, виключити хронічні захворювання. Також призначаються крапельниці, щоб запобігти гіпоксії плоду, і препарати для нормалізації кровотоку. В деяких випадках може бути призначене розродження до передбачуваного терміну. Якщо ступінь зрілості плаценти відповідає терміну вагітності, то плацента продовжує обслуговувати потреби дитини аж до її народження.
Після народження дитини починається процес відторгнення плаценти від стінок матки. Період між появою дитини і виходом плаценти п'ятнадцять-сорок хвилин, називають третім етапом пологів. Після відторгнення плаценти починається процес загоювання стінок матки. Він триває кілька тижнів і супроводжується виділеннями з піхви, які називаються лохіями. Надіюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо так, дайте знати вподобайкою або коментарем.